Організатором акції є коломиянин Валерій Стахов. Чотири авто близько 7-ї ранку вирушили до Говерли. Вже в Косові, де на учасників сходження чекали рятувальники МНС, до коломиян доєдналися косівчани. У Верховині нашу делегацію зустрічали схвальними вигуками «Так, Ющенко». Обабіч доріг жінки плакали. Працівники Національного карпатського парку також вирішили долучитися до нашої акції. Саме з їх допомогою та допомогою директора турбази Заросляк ми змогли добратися до місця сходження. Не знаю, чи погодні умови дозволять нам спілкуватися з вами з вершини гори, але звідси, з піднебесся України, ми бачимо, що перемога Ющенка стає все більш очевидною. І зараз ми знаємо, що армія, міліція та силові структури переходять на бік. Тепер з Ющенком ще й Говерла. Саме сходження є дуже важким, особливо в зимовий період. В четвер зійти на найвищу точку України намагалися ворохтяни. Однак їхній маршрут завершився біля вершини Малої Говерли. Коломияни ж за рекордні 2 години 15 хвилин підкорили Говерлу і встановили там помаранчевий стяг.
Україна, ми з вами, ми на Майдані, ми вийшли на найвищу точку України, на гору Говерла. Якщо ми покорили цю вершину, значить ми ще на один крок ближче до перемоги.
Всіх вітаю! Вітаю коломиян, вітаю цілу Україну за те, що ми теж допомагаємо, ми перемогли. Ми так само, як весь український народ. І цей прапор засвідчує нашу перемогу.
Карпати, Карпати, уславлений краю, спитай, тут столітні діди пам'ятають, як дихали полум'ям замки руїни, як били сини за свободу України. Сьогодні ця група з Коломиї, Косова, Ворохти піднялись на найвищу вершину України гору Говерлу. Цим ми виявляємо свою солідарність з усім українським народом і з новообраним президентом України Ющенком. Ми з народним президентом, ми з вами, Ющенко!
Я горда за мою націю. Сьогодні моя нація складає іспит на зрілість. Ми тут на Говерлі теж його склали. Всі інші складають по майданах, по різних містечках нашої країни. Я знаю тільки з Ющенком. Я кажу, так, це моя Україна. Ющенко! Ющенко! Ющенко!
Шановні наші рідні, я знаю, що вам в Києві нелегко. Ну подивіться, в яких умовах ми. Це все заради вас. Ми вас підтримуємо на робочих місцях. Повірте, що ми сприяємо, ми намагаємося допомогти чим можемо, речами, грошима. Я вас хочу запевнити, що сьогодні помаранчевий стяг майоріє на Говерлі. Але я маю надію, що завтра він буде на найвищій точці Криму. Післязавтра і в Запоріжжі, і в Луганську, і в Донецьку. Ющенко!
Як зізналися рятувальники, сходження в таких умовах можна вважати рекордними. Дехто з учасників експедиції вже того ж дня мав відправитися на Київ. Решту сказали, що такі акції потрібно проводити і надалі. Богдан Малецький, Сергій Грицак з Говерли спеціально для телеканалу НТК.